Квадроцикл сфмото 450. Черговий раз поламався кермовий вал. Дивимося, що з ним є, і бачимо, що хрестовинка, яка в кермовому валі, як казала довго жити, випала чашечка чи розкришило, невідомо. Будемо міняти на нову. У нашому випадку, в наших квадроциклах, ми оцей вузол викидаємо, ставимо сюди демпфер такий резиновий від автомобіля, ходить довго, вірою і правдою. Аналогічно ось тут оцей, так би мовити, підшипник ковзання, його теж розбиває, теж рульовий вал гуляє туди-сюди. Ми ставимо сюди потужний двохрядний підшипник, а то й два. Як це виглядає, колись закину у відео. Все, будемо міняти хрестовинку. Так, ось наша хрестовинка, така манюсінька. Її будемо ставити це з'єднання. Все, до роботи. Запресовано, звітуємо, а ну крути в різні сторони, як воно працює. О, все good. Добре, будемо фіксувати вушка. Бачимо, все чітко, все працює гарненько, тугесенько, так як має бути. Самі чашки зафіксовані ось такими металічними проставочками. Вже ці чашечки ніде не мають дітися. Так, все гаразд, поміняли в рульовому валі хрестовинку, пробуємо. Все люкс, нормальок. Все тримається кучі, можна далі вже і їздити.